Якось вже один літній чоловік у мене запитав, чому люди такі невдячні? Ну ось допоміг людині, а якось вона мені не віддячує. Я в нього перепитую, а вам що, ніхто ніколи не допомагав? І що тепер? Ви маєте впадати в рабство до тієї людини чи бути їй пожиттєво чимось зобов'язаним? Ні, ви подякували і пішли, а людина вам допомогла, тому що могла допомогти, і не відмовила вам. Так само і ви, в свою чергу, якщо можете допомогти, допоможіть і забудьте. А якщо не можете, то вже, як то кажуть, не обессудьте. Але допомагати чекати якоїсь віддачі, друзі, то це вже просто якась корисливість. Потрібно ж пам'ятати, що все, що ми віддаємо, ми отримуємо назад, тому що закон бумерангу ще ніхто не відміняв. Якщо ти можеш допомогти і не захотів, тобто ти відфутболив людину, то сам, коли ти рано чи пізно будеш потребувати якоїсь допомоги, готуйся отримати пінка під зад. А якщо ти допоміг від чистого серця і не рахувався з тим, то тоді, коли ти сам будеш потребувати допомоги, вона обов'язково тобі прийде, друзі. І не звідти, звідки ти її будеш чекати, а, можливо, з тих джерел, з яких ти навіть і не очікував. Тому, допомагаючи іншим людям, ми фактично робимо послугу самим собі. Тобто ми допомагаємо самі собі, просто відтерміновуємо це в часі.